Одного разу жив був на світі чоловік. Він хотів справити своє життя на краще і почав робити дуже багато добрих справ. І тішився, що робить добро, і радів тому, що ось стільки добрих справ він вже зробив. Але сталося так, що, ідучи дорогою, маленька така історія, ідучи дорогою, він побачив стареньку бабусю, у якої від пальта відірвався гудзик. І він так думає, та що ж цей гудзик означає? Але десь в душі внутрішній голос підсказав: підніми його. Він підняв цей гудзик з землі, підбіг до бабусі, віддав їй цього гудзика. І бабуся стішилася, що добрі люди є. І прийшлося чоловікові відійти у вічність. Прийшовши у вічність, були співставлені його добрі справи, які він робив, і справи злі, які він робив. І на терезах оці злі справи переважували добрі справи. І ось коли ангел Господній ніс до цих ваг маленького гудзика і положив на вагу добрих справ, добрі справи переважили злі справи, і чоловікові були дозволені відкритися ворота раю. І чоловік здивувався і запитує ангела: а чому я так багато добрих справ зробив, і зло переважувало їх? Чому цей гудзик? Ангел відповів: через те, що ти щиро зробив це, не гордився, ти підняв, дав. Ті справи, які ти робив добре, ти ними гордився, тебе була гординя, що ти робиш добро, ти себе величав, ти себе хвалив за то. Але насправді треба без гордості, а з любов'ю до ближнього робити добро, бо Бог є добро і Бог є любов. Робімо з любов'ю все, як каже апостол Павло, навіть якби ми все віддали, все пожертвували би і всім, а любові не мали би, то ми є ніщо. Тому любімо і робімо добро з Богом.